Усім привіт! Сьогодні я хочу презентувати вам свій новий продукт. Це високовольтна система збереження енергії для використання з високовольтними інверторами. Низьковольтні акумулятори, які я вже поставляю в Україну, дуже добре себе зарекомендували. І маючи досвід і розуміння, що саме потрібно нашому ринку, настав час для наступного кроку, а саме почати розробку і постачання високовольтних систем. Для того, щоб розробити новий продукт, я дуже детально вивчив інформацію щодо найкращих постачальників комплектуючих для високовольтних систем, які мають найнадійніші компоненти. Також я провів багатогодинні обговорення з найдосвідченішими інсталяторами та інженерами з України. Головним моїм завданням було зробити надійну, високоефективну, зручну для інсталяції і керування, користування систему, яка при цьому мала б найнижчу ціну за одну кіловат-годину на нашому ринку. Спираючись на доступну мені інформацію, я зупинився на постачальнику Gold Electronics, який на даний момент пропонує найкращий продукт для управління високовольтними системами. І головне, з комплектуючі мають активне балансування. Чому це головне питання також для мене, я поясню трошки пізніше. Щодо комірок, я вже маю постійного стабільного постачальника у вигляді компанії Rept, тому для високовольтних систем я також буду використовувати продукцію цієї компанії. Для виготовлення, а точніше для збірки готової продукції, я обрав не ту фабрику, яка збирає для мене низьковольтні акумулятори, а іншу фабрику, яка саме спеціалізується на виготовленні високовольтних систем. І вони мають величезний досвід не тільки у виробництві високовольтних акумуляторів, а й у виробництві великих систем збереження енергії, таких як шкафи, починаючи від тридцяти кіловат годин і закінчуючи контейнерами на п'ять мегаватт годин. Отже, система включає в себе блок керування високовольтною системою, високовольтні акумулятори та мобільну платформу, на яку встановлюється вся система. Як ви можете побачити, кожний акумулятор та блок керування має захисну кришку. Ця система не потребує використання будь-яких стійок, тому що акумулятори можуть бути встановлені один на одний з максимальною кількості шість штук в одному кластері, і вже зверху встановлюється блок керування.
Розповім вам трохи детальніше про кожну частину цієї системи. Блок керування системою. Він розрахований на роботу до ста шістдесяти ампер та тисячі вольт. Тобто до кожного блоку ви можете під'єднати сімнадцять акумуляторів. Але це вже залежить від характеристик вашого інвертора. До кожного блоку під'єднується тач-дисплей, на якому можна побачити всю необхідну інформацію. Дисплей має двомовний інф-, інтерфейс, тобто можна обрати між англійською та українською мовами. Тут ви можете побачити загальну інформацію про систему. Також інформацію про акумулятори, які під'єднані до системи, інформацію про комірки в системі та вимкнене чи ви-, в-, увімкнене активне балансування. Можна побачити, а, та обрати протоколи з-, для комунікації з інвертором. У вкладці «Увага» можна перевірити інформацію про помилки. І також блок керування системою можна під'єднати до інтернету і, використовуючи додаток, моніторити стан системи. У останній вкладці зображена інформація, е, про систему та посилання на сайт. Акумуляторна батарея триста ампер годин, тобто п'ятнадцять кіловат годин. Ця модель вироблена зі спеціальними кріпленнями, що дозволяє нам ставити акумулятор один на одний без використання додаткових стійок. Вся система побудована на базі електронних компонентів компанії Gold, що включає в себе B C U та B M U з активним балансиром. Відмінністю цих комплектуючих від інших є те, що активний балансир балансує не тільки комірки між собою, а також і балансує акумулятори між собою. Тобто через рік чи два у вас не буде ніяких проблем з розбалансуванням, а, акумуляторів в, в одному кластері. Також а, ця технологія дозволяє нам, а, у будь-який час додавати нові акумулятори у вже існуючу систему робочу. У системі є також ще одна частина – це мобільна платформа. Вона дозволяє розподілити навантаження на акумулятори більш равномірно. Додатково на мобільну платформу можна встановити колеса, які входять у комплект, за допомогою яких можна переміщувати кластер, е, на невеликі відстані. Кожен блок керування має два виходи для підключення до інвертора. Це дає вам можливість підключити систему до двох входів інвертора, використовуючи всю його потужність при роботі з акумуляторами.
Також, якщо у вас вже встановлений високовольтний інвертор, наприклад, D, у якого є два окремих входи для роботи з акумуляторами, і вже під'єднана до нього система акумуляторів BOSS G, ви можете розширити систему збереження енергії, під'єднавши цю систему до іншого входу інвертора. При цьому у вас не буде ніяких проблем з комунікацією та логікою роботи як інвертора, так і системи взагалом. Вся система перед запуском у масове виробництво перевірялася мною більше ніж два місяці. І за підсумками тестів я переконався, що усі характеристики відповідають заявленим параметрам. Активне балансування між комірками і між акумуляторами працює без нарікань. Усі комунікації між різними інверторами та системою працюють стабільно. Та також я перевірив усі можливі варіанти підключення системи в роботу. У наступних відео я покажу вам основні етапи виробництва та тестування системи.